All summer and after fall, I'll
Презентуємо вашій увазі замовлення клієнта лялька від FunWestDoll. Досить цікава модель з ТПЕ, зріст 157 см та має великі пружні груди. Клієнт замовив оригінальну ляльку, яка представлена на нашому сайті sexdolls.com.ua. Ця красуня стандартно має вбудований металевий скелет та реалістичний макіяж тіла. Також на відео ви побачите ноги зі стабілізаторами та стоячі ноги. Ця модель привертає увагу навіть без додаткових налаштувань та кличе вас відкрити шлях до найсміливіших фантазій. Нагадуємо, що на нашому сайті sexdolls.com.ua ви отримуєте оригінальну ляльку від виробника, оскільки ми є офіційним дистриб'ютором, а також додати низку налаштувань, щоб ваша дівчинка була ще реалістичнішою.